Дивіться, також у нас на пляжі проходять тренування з волейболу. Вони зараз окупували дуже велику частину. Судячи з розмови, це, скоріш за все, німці. Так, дуже багато людей. Не знаю, як вони зараз грають, тому що на градуснику плюс 30. Це, звичайно. Знаєте, нам ніколи не подобається якийсь сторонній шум, але шум моря нам подобається завжди. Ну, тут, до речі, якісь дівчата вже тестують воду, але я б сказав, що як на таку погоду ще туристів небагато. Звичайно, зараз дуже жарко. Але якось
Ще дуже така цікава історія. Раніше я жив в центрі міста. Хто не знає, Гандія поділяється на центр і Грао. Грао — це вже ближче до пляжної зони, але це не зовсім пляжна зона. Це один з найкращих районів міста. І зараз я живу саме на Грао, до моря там буквально 15 хвилин. І зараз я на морі буваю частіше. Раніше, коли я жив в центрі, до моря було 5 кілометрів, я до нього не їздив, тому що далеко. Але ми згадуємо, коли ми їздили на відпочинок в дитинстві до Одеси і бронювали якісь апартаменти, якщо це так можна назвати, там за 40 хвилин до моря йшли пішки і були щасливі. От, будь ласка, наскільки можна розлінитися в Іспанії, живучи 5 кілометрів до моря, що це вже здається забагато. Така відстань. От на Грао, якщо можна жити 15 хвилин, я ще буду ходити, а вже більше все. Ми вже думаємо, що це багато. Хоча ось такі звичайні цінності, як сонце, море, ми перестаємо цінувати, живучи тут вже, я б сказав, тривалий час. Так? Близько 2 років це вже трішки є. Ось така Іспанія, так вона впливає на людей.